Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господнє благословіння, воно рікою розливається на кожну сферу вашого життя. Амінь. Хочу сьогодні поговорити про те, що вірю, що Бог підніме тебе з ями. Ще раз, Бог підніме тебе з ями. Подивись на свої обставини, які вони. Можливо, це та яма, про яку я говорю сьогодні. Ти проходиш певні іспити, ти сьогодні десь в якихось моментах дуже сильно провалився, ти проходиш зраду, ти проходиш нестачу грошей, ти проходиш те, що тебе не приймають, не цінять, не розуміють, або бачать тебе людиною, якою ти не є. В поганому світлі тебе бачать. І ось такою людиною був Іосиф. Його брати за те, що батько одягнув його в різнокольорову одежу, і так Господь захотів, так Господь виділив його для певного служіння, для певного покликання, для певного сезону, в якому опиниться весь ізраїльський народ. Так Господь захотів. І батько його одягнув, і були сни, і Господь рухався, і Господь відкривав, що буде в майбутнього, но брати його не зрозуміли. Брати мали заздрість, брати не шанували, бо брати не зрозуміли, не прийняли його. Брати не захотіли упокорюватись тому, що Бог робив в житті їх меншого брата. І зробили по плоті. А що зробили? А хотіли спочатку його вбити, а потім кинули його в яму, а потім його продали за срібняки в рабство. Но коли з тобою Господь, коли твоє серце чисте, праве перед Господом, коли ти, страждаючи несправедливо, ти думаєш про Господа і ти проходиш в молитвах певні речі, упокорюючись і довіряючи Господу, ти будеш бачити, як Господь підіймає тебе з цієї ями. Тому, коли ти сьогодні опинився в цій ямі, як говорить апостол Петро, страждаючи несправедливо, думайте про Господа, і ви побачите Господа в цій ямі, ви побачите Його сильну могутню руку, ви побачите Бога Всемогутнього, який вступається, який вінчає вас своєю перемогою, який приходить саме в цю яму, в якій ви сьогодні опинилися.
Ви побачите, як Господь вас підіймає з цієї ями. Я вірю, що коли ти ходиш з Господом і перед Господом, коли ти сьогодні довіряєш Господові в кризисі свого життя, коли шторми, коли хвилі, коли вітри, саме головне, щоб Ісус був в човні твого життя. І ти побачиш, як Господь підніме тебе з твоєї ями. Тому будь відкритим для Господа, будь відкритим для Божих чудес, будь відкритим для нового рестарту, для нових можливостей, будь відкритим для того, що ти побачиш прорив в своєму житті, коли ти був в ямі, а потім ти вже маєш іншу можливість володарювати, впливати, служити в помазанні своїм даром на своєму місці, і здійснюється Божий намір в твоєму житті. І Іосиф стає розпорядником всього майна єгипетського фараона. Він стає другою людиною. Він займає своє місце, не перше місце. Фараон був, він стає другою людиною, але на своєму місці, в своєму дарі він має успіх і він має підтвердження, що Господь підняв його з ями. Да благословить тебе Господь. Амінь.